Всім привіт! Я Валентина і це канал Творимо красу. Ми тут зараз творимо чергову красу, в'яжемо серветочку, вже маємо десять рядів і ось такий вигляд на даний момент має наша серветка. Зараз будемо переходити до одинадцятого ряду. Сподіваюсь, у вас все так само виходить. Так, зупинилися ми ось у цьому місці, з'єдналися в третю повітряну петлю підйому. Так, і для того, щоб почати наступний рядочок, нам треба перейти під арочку десь посередині приблизно. Ось так. Тепер піднімаємось на три повітряні. Я піднімусь на дві, бо в мене по висоті вже буде і так достатньо, щоб замінити стовпчик один з накидом. Так, тепер ми в'яжемо ще чотири повітряні для арочки і з'єднуємося стовпчиком з одним накидом під наступну арку. А потім з'єднаємося ж у, у верхню петлю підйому, так, коли будемо закінчувати ряд. Так, після цього в нас іде п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І в'яжемо два стовпчики, вибачте, три стовпчики з двома накидами під наступну арочку. один, два і три. Так, є три стовпчики. <clears throat> Тепер у нас дві повітряні. І тепер в'яжемо по одному стовпчику над стовпчиками попереднього ряду. Знову дві повітряні і три стовпчики з двома накидами під наступну арочку. Ось так. Далі у нас п'ять повітряних. Робимо накид і під наступну арочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі чотири повітряні.
Стовпчик з накидом під наступну арочку. один, два, три, чотири повітряні знову. І стовпчик з накидом під наступну арку. один, два, три, чотири повітряні. Стовпчик з накидом під наступну арку. один, два, три, чотири повітряні, стовпчик з накидом під наступну арку. Тобто в цьому ряду у нас виходить п'ять стовпчиків в ось цьому елементі. Тепер п'ять повітряних і переходимо до в'язання елементику, який я вже показувала. Тобто три стовпчики з двома накидами під арочку з трьох повітряних, потім два стовпчики. Тобто все те ж саме, що було ось тут. Так, продовжуйте роботу до кінця рядочка, зустрічаємось у наступному. Так, я вже зв'язала одинадцятий рядочок, повертаюся до вас і зараз будемо переходити до дванадцятого. Знову ж таки, рухаємося до середини наступної арочки. Так. Так, і тут ми тепер піднімаємося на три повітряні. Я знову ж таки піднімаюся тільки на дві, бо мені цього достатньо. І набираю п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять для арочки. Тобто тут ми пропускаємо ось цей стовпчик і йдемо до наших стовпчиків з двома накидами. Тут що ми робимо? Над першим стовпчиком із трьох ми пров'язуємо один стовпчик з накидом. Так, тепер над другим нам потрібно пров'язати три. Тобто з одного стовпчика ми робимо три. І над наступним пров'язуємо один. Тобто у нас всього вийшло п'ять стовпчиків з двома накидами. Тепер набираємо три повітряні, йдемо до двох стовпчиків центральних, да? І тут над кожним пров'язуємо по одному. Знову три повітряні. І робимо у дзеркальному відображенні над першим стовпчиком один, над другим стовпчиком пров'язуємо три, І над останнім один. Так, ось так у нас вийшло. Тепер п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Пропускаємо першу арочку, в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. чотири повітряні, стовпчик з накидом у наступну арочку. один, два, три, чотири, стовпчик з накидом у наступну арочку. один, два, три, чотири повітряні, стовпчик з накидом у наступну арочку. Ось так. Тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до в'язання елементу з стовпчиками з двома накидами, який я вже вам показувала. Таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Маємо дванадцять рядочків, переходимо до тринадцятого. Так, зараз ми переходимо знову ж таки маленькими кроками уже до стовпчика з двома накидами. Так, стали над стовпчиком. І тепер починаємо в'язати. Піднімаємося на три повітряні, один, два, три, або навіть на чотири. Ну, тобто на висоту стовпчика з двома накидами. І тепер над другим стовпчиком вив'язуємо стовпчик з двома накидами. В центральний стовпчик, так як і було перед цим, тобто в попередньому ряду, в'яжемо три стовпчики з двома накидами. Так, є. І тепер ще по одному стовпчику у ті стовпчики, які залишились. Тобто всього у нас вийшло сім стовпчиків, да, з двома накидами.
Йдемо далі, <clears throat> набираємо три повітряні, в'яжемо стовпчик з двома накидами, ой, з двома накидами під арочку. Ось так. Знову три повітряні і в'яжемо по стовпчику над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Тепер у дзеркальному відображенні три повітряні, стовпчик з двома накидами під арочку, знову три повітряні і над стовпчиками в'яжемо спочатку по одному, над центральним в'яжемо три, так, і ще по одному над тими, що залишилися. Ось такий вийшов елементик. Рухаємося далі, набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид, <clears throat> пропускаємо першу арку і в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. чотири повітряні, <clears throat> стовпчик з накидом у другу арочку. Так, і ще чотири повітряних, один, два, три, чотири, стовпчик з накидом у наступну арочку. Тобто тут у нас уже три. Тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до в'язання елементу із стовпчиків з двома накидами. Так, такий рапорт нашого ряду в'яжіть до кінця. Пров'язали тринадцять рядочків, зараз йдемо до чотирнадцятого. Так, зараз ми з'єдналися у вершиночку, точніше не вершиночку, це були петлі підйому, да? Ви з'єдналися. Угу. І звідси ж починаємо. Нам зараз треба в цьому нашому чотирнадцятому рядочку пров'язати три стовпчики з двома накидами спільною вершиночкою. Але для початку ми піднімемось на три повітряні. Тепер у вершиночку наступних двох стовпчиків пров'язуємо по стовпчику з двома накидами, <clears throat> але не до кінця.
Тобто ось таким чином маємо три петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Тепер набираємо три повітряні, один, два, три. І в вершиночку стовпчика третього, ми вже в нього пров'язували стовпчик, да, але все рівно в цю вершиночку ми в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Тепер у вершинку центрального стовпчика в'яжемо за доброю нашою традицією три стовпчики з двома накидами. Ось так. Тепер стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик, три повітряні, і в'яжемо в цей же стовпчик, да, стовпчик з двома накидами не до кінця, і в наступні два стовпчики в'яжемо стовпчики не до кінця. Тепер пров'язуємо разом, ось так. Так, ідемо далі, три повітряні, один, два, три. Над наступним стовпчиком з двома накидами в'яжемо два стовпчики, виходить із спільною основою. Да? Ой. Так, знов три повітряні. Так, і над наступним стовпчиком, над наступними двома стовпчиками ми вже будемо в'язати стовпчики з трьома накидами. Тобто ще дужче піднімаємо цю частину серветки. Ой. Три накиди, бо я говорю про три, сама в'яжу два. Так, знову три повітряні і в зворотньому порядку над стовпчиком з двома накидами в'яжемо два стовпчики з двома накидами, три повітряні, один, два, три. Так, і тут у нас йдуть три стовпчики з спільною вершинкою. один, два, три. Так, три повітряні.
Стовпчик знак, з двома накидами в той же стовпчик, де ми вже щойно пров'язували, да? І тепер три стовпчики з двома накидами над центральним стовпчиком з двома накидами попереднього ряду. Так, і ще один стовпчик у наступний стовпчик. Далі три повітряні. І будемо в'язати тепер три стовпчики із спільною вершинкою. Так, пров'язали. Йдемо далі. Набираємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Так, пропускаємо цю арку, да? Йдемо до наступної. У неї пров'язуємо стовпчик з накидом. один, два, три, чотири повітряні і стовпчик з накидом у наступну арочку. Так, знову п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до елементу з стовпчиками з двома накидами. Так, на цьому цей рядочок я закінчую показувати. В'яжіть його до кінця таким чином і зустрінемося на початку наступного. Завершили ми чотирнадцятий рядочок, переходимо до п'ятнадцятого. Так, з'єдналися у вершиночку трьох стовпчиків із спільною вершинкою. І тепер нам треба перейти під арочку. У нас тут арочка з трьох повітряних, ми от просто під неї переходимо і все. Тепер піднімаємось на три повітряні, це замість першого стовпчика з накидом. І в'яжемо ще один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних. Тепер набираємо два накиди і в'яжемо наступним чином. Нам треба пров'язати п'ять стовпчиків з двома накидами і спільною вершиночкою. Тобто у вершинку кожного цього стовпчика попереднього ряду ми починаємо пров'язувати стовпчики з двома накидами, але до кінця їх не дов'язуємо.
Ось так. І ось тільки вже, як всі вони є, да, тоді пров'язуємо їх всі разом. Тепер знову шість повітряних, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид і в'яжемо стовпчик з одним накидом під арочку з трьох повітряних. Тобто в кінці ряду ви з'єднаєтеся в третю повітряну петлю підйому. Далі в нас ідуть чотири повітряні. один, два, три, чотири. Робимо накид. Йдемо до першого стовпчика з двома накидами. В'яжемо в нього стовпчик з накидом не до кінця, знову робимо накид. І сюди ж пров'язуємо так само стовпчик з накидом, ой, не до кінця. Тепер пров'язуємо все разом. Тобто у нас вийшло два стовпчики з одним накидом і спільною основою, і спільною вершинкою. І ще раз так робимо у вершиночку наступного стовпчика. Ось так. Далі в нас один, два, три, чотири повітряні. І тепер в основу стовпчика з трьома накидами ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Так, один, два і три. Ось так. Тепер без повітряних, без нічого в'яжемо те саме у другий стовпчик. один, два і три. Так, тобто всього вийшло шість стовпчиків. Тепер знову чотири повітряні. І йдемо до ось цих стовпчиків. Тут в'яжемо у дзеркальному відображенні, тобто два стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою основою у перший стовпчик і так само у другий стовпчик. Так, тепер у нас було чотири, да? один, два, три, чотири повітряні, стовпчик з накидом під арочку з трьох повітряних. Тепер шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних. В'яжемо п'ять стовпчиків з двома накидами і спільною вершинкою.
Так, пров'язуємо їх разом. шість повітряних, три, чотири, п'ять, шість. Під наступну арочку стовпчик з одним накидом. Тепер, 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 тепер. чотири повітряні, один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом під центральну арочку. Ось тут, я думаю, видно, так? Знову один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом під арочку з трьох повітряних. Тепер шість повітряних, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в'яжемо п'ять стовпчиків з двома накидами спільною вершиночкою. Ось такий рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця. І е, цю частиночку я завершую. Чекаю вас у наступній.